Пане Олеже, повертаємося до податків, до того, яким чином допомогти наповнити той бюджет. Про 125 мільярдів гривень говорили, те, що говорив пан Данило Гетманцев. Зараз є інформація від нардепа Крейденка, який каже, що 60% українського ринку зараз працює в тіні. 60, більше половини. Вражають ці цифри. Про це в ефірі «Новини Лайв» заявив той самий нардеп Володимир Крейденко. Він додав, що це спричиняє недоотримання коштів у державний бюджет. Політик також наголосив, що Верховна Рада планує змінити цю ситуацію, наприклад, шляхом легалізації оренди квартир, адже на ринку короткострокової оренди часто податки не сплачуються. Давайте почуємо.
У нас податкова є для контролю цієї сфери, у нас є БЕБ, і я, як народний депутат, вимагаю, щоб вони звернули увагу якраз на цю сферу і знайшли кошти. Бо за оцінками експертів це великий ринок, і якщо 60% людей займаються бізнесом, здають квартири, отримують прибуток і не сплачують до бюджету жодної копійки, а хтось, не знаю, відповідальний бізнесмен кожен місяць, кожен квартал сплачує податки і працює в білу, то я вважаю, що це несправедливо.
Пане Олеже, я б хотів би прокоментувати це так. Я знаю безліч людей, які збирають на свою нормальну старість, небагато, збираючи на квартиру, аби потім її здавати і мати можливість нормально жити. Якщо порівняти те, що могла б здобути Україна, наладивши всі процеси, як того просять наші партнери, на митниці, і якщо порівняти те, що ми здобудемо, якщо виведемо з тіні, як зазначає пан Крейденко, 60% людей, які здають в оренду квартиру, це співвідношення буде співставним? І чому так намагаються наші народні обранці обійти тему цієї митниці? Чому так вона не кидається їм в очі?
Слухайте, ніхто в світі не любить платити податки.
Угу.
Ну, немає такого індивідуума, який би казав: "Боже, як мені подобається там віддавати 50 чи більше відсотків з власного доходу". Я би не розділяв ті речі. Чому? Тому що платити податки мають усі. Чи дрібний бізнесмен, чи здавач квартири, чи людина, що користується послугами в лапках корумпованої митниці. Податки мають платити усі. І коли ми з вами уважно подивимося на законодавство європейських країн і Сполучених Штатів Америки, ну, по Штатах взагалі це дуже яскравий момент. Там по тяжкості злочину другий після вбивства є несплата податків.
По тяжкості покарання, яке йде після несплати податків.
Це ніяка не крадіжка, не зґвалтування.
Ні, це несплата податків.
Суттєво.
І там терміни ув'язнення, вони не складаються в один, не поглинанням більшого терміну меншим терміном, а сумуються.
А сумуються. Угу.
І через таке сумування там іноді бувають вироки там 250-300 років, кілька пожиттєвих.
Кілька пожиттєвих, так.
Тому, коли ми з вами говоримо про сплату податків, вона на сьогоднішній момент є наріжним каменем існування будь-якої держави. Ну, ми маємо це розуміти. І чому, власне, на сьогоднішній момент наші партнери так важко приймають рішення щодо додаткової допомоги Україні, тому що кожне євро або кожен долар, який виділяється Україні, це кошти платників податків їх країн. Тому я би не розрізняв там окремо там маленький бізнес, великий бізнес. Платить податки мають усі. Але коли ми з вами говоримо про те, що кидається в вічі жорстко і що може дати достатньо великий результат. Слухайте, ми боремося з корупцією і з контрабандою, по-моєму, з першого дня існування незалежної держави України. Успіх цієї боротьби на сьогоднішній момент нам відомий.
Поки нічия.
Та ні, я думаю, що ми серйозно програємо в тій боротьбі. Тому, безперечно, наші народні депутати хапаються за те, що от лежить на поверхні. Але це абсолютно неправильний підхід, тому що дійсно, збільшуючи податки на легальний бізнес, ну як на ті самі банки, та, от ми вже говорили з вами, та, ну, на сьогоднішній момент там 25% замість базової 18%. А, власне, минулий рік там було ще 50% забрали їх всього їх доходу. То коли ми з вами говоримо про бізнес, збільшення податку на легальний бізнес, як правило, закінчується тим, що той бізнес тікає у тінь. Розумієте, в чому є найбільша проблема? Тому всі ті речі, по-перше, має бути невідворотність покарання за несплату податків, в незалежності від того, чи то здана в оренду квартира, чи то вкрадені в держави там мільйони. В будь-якому випадку треба покарати. Але, по-перше, покарання має бути співставне сумі, це раз.
Звісно.
І, по-друге, воно має бути невідворотнім в незалежності від того, хто здійснює це правопорушення. І це питання є надзвичайно серйозним і надзвичайно важливим. Чому? Тому що у нас, на жаль, часто випадки бувають, коли чим більше людина вкрала, тим більше вона має
Преференції.
По результату.
Звісно, є така приказка, там за палку ковбаси саджають на кілька років, а за мільйони. Ну, як то кажуть, одна смерть – це сумно, а сотні смертей – це статистика, та?
Так.
Пане Олеже, на кінець, середній чек літнього закордонного відпочинку українців зріс на чверть порівняно з довоєнним періодом. Про це повідомляють в одній із туркомпаній. Кажуть, що це переважно через ускладнену логістику та коливання цін на авіапальне. Щодо об'ємів українських туристів, то до темпів до 2022 року ще не дійшли, але торік кількість туристів зросла майже на 50% порівняно з 2022. І таку динаміку спостерігають у 2024 році. Також українці вже почали планувати відпустку завчасно за 30-40 днів, бо торік надто наперед не планували, бронювали путівки за 10 діб до від'їзду. У нас буквально 2 хвилинки. Ось ця от рекреаційна історія, вона має бути предметом серйозних обговорень, чи там також суми не такі вже й великі?
В доходах сімейного бюджету витрати європейця на подорожі і готелі становлять порядку 9%. В бюджеті українця це менше 1%.
Угу.
Тому, коли ми з вами говоримо про рекреацію, про виїзди за кордон на відпочинок, це надзвичайно маленька доля українців, які користуються подібними речами. Так, дійсно, на сьогоднішній момент це більше, ніж було у 2022 році. Але у 2022 році цього не було практично взагалі. То, що говорять, що це не досягло рівня 2021 року, так давайте будемо відверті, це дуже сильно не досягло рівня 2021 року. Тому говорити на сьогоднішній момент про те, що от українці почали масово шукати собі можливості відпочити за кордоном в період війни, це неправда.
Це виключно військова історія, коли ну, зараз не на часі і так далі. Чи, на вашу думку, все ж таки питання грошей тут чільне місце займає, бо немає за що відпочивати?
І гроші, і гроші, і військова історія. Військова історія, по-перше, тому що ми знаємо механізми перетину кордону військовозобов'язаними.
Так, ми про жінок, напевно, що тут в першу чергу маємо згадувати.
Ми, по-перше, маємо чергу про жінок. По-друге, у нас з вами в 2022 році українці втратили 25% реальних доходів.
Угу.
У нас з вами найближчі роки, виходячи з бюджетної декларації, не буде підвищуватися соціальні стандарти. Вони, по суті, заморожені. Звідки візьмуться гроші у основної маси українського населення для відпусток за кордоном? Тому, коли ми з вами говоримо про ту долю людей, які сьогодні ще можуть собі дозволити поїхати, це або військові, які виходять в відпустку і можуть разом з сім'єю на 10 днів там вискочити десь кудись, маючи певні кошти. Або це жінки, які там можуть собі дозволити, і то їх дуже мало. Тому давайте будемо тверезі. Ця кількість людей, що виїжджає на сьогоднішній момент на відпочинок за кордон, вона надзвичайно маленька. Основна маса людей сьогодні відпочиває на присадибних ділянках для того, щоб забезпечити себе продовольством на зиму.
Ось такий відпочинок.